Котлети по-новому. Для цього я взяла 100 г сирої картоплі, стерла на дрібній терці, 100 г гарбуза сирого, 100 г волоських горіхів перемолола на м'ясорубці. Додала одну скибочку замоченого хліба, жменю зелені, перцю чорного меленого, пів столової ложки солі і паприки. Можна ще додати приправу для котлет. Просто в мене її не виявилося. Або якісь інші приправи, хто які любить. Вимішати добре рукою і вибити. І у нас виходить такий досить жирний фарш. Це за рахунок горіхів. Ось такий фарш вийшов. І тоді з нього я виробляла котлети. Хочу сказати, це у мене на пів порції всі продукти. Обмокала в сухарях, і таким чином у мене вийшло 7 котлет. Якщо робити на цілу порцію, зрозуміло, в 2 рази більше вийде. Ну, а можна робити менше, то ще більше буде. Ну і обсмажувала в гарячій олії на сковорідці. З однієї сторони спочатку, без кришки не накривала. Коли обжарилися вони, перевернула і накрила кришкою. Готові котлети виклала на кухонний паперовий рушничок, щоб вийшов зайвий жир. Ось такі в мене вийшли котлети, досить м'якенькі і смачні. Робіть смачного!